Це кадри, які зняли місцеві на Великдень. На відео храм У П Ц у Дніпрі переповнений вірянами.
Воістину воскрес!
Юлія переселенка з Запорізької області розповідає, ходити до церкви на Великдень для неї сімейна традиція. Раніше, каже, не звертала увагу, це храм П Ц У чи У П Ц, але цьогоріч цілеспрямовано шукала Православну церкву України.
На нашому районі є лише одна церква, ось е, У П Ц. І щоб піти в церкву П Ц У, нам прийшлось, довелося йти в інший район міста. Ну, ми йшли десь хвилин сорок. Чому не У П Ц? Ну, мені здається, всі знають про заяви патріарха Кирила і що священна війна і все інше.
Суспільне опитала дніпрян. Анна каже, не звертає увагу, до якої церкви вона ходить на богослужіння.
Для мене це не принципово, я просто хотіла відсвяткувати зі знайомими. Пішла з ними разом. Все.
У мене в сім'ї ніколи в церкви особливо не ходили, тому я не розрізняю різниці між ними, якщо чесно.
П Ц У, звичайно. Тому що це моя, це Україна.
В чому різниця між П Ц У та У П Ц, пояснює священник Сергій Нарольський. Чоловік каже, Українська православна церква, на відміну від Православної церкви України, не є самостійною, а лише частиною російської.
Це є принципова різниця між цими церквами. Православна церква України – це незалежна автокефальна церква, яка на рівні з Константинопольською православною церквою. Ми, як українці, на даний час не хочемо бути обманутими і не хочемо бути учасниками російської церкви, яка, яка у відкриту не то що не засуджує напад їхньої держави на Україну, а вони вже дійшли до релігійного фанатизму і маразму, називаючи війну Росії в Україні священною війною.
Суспільне звернулось за роз'яснення до представників У П Ц. Протоієрей Іоанн каже, з дві тисячі двадцять другого року жодного стосунку до Росії вони не мають. Додає, наразі різниця між У П Ц та П Ц У лише в датах відзначання церковних свят та місці підпорядкування.
Відмінність така є, що ми залишаємося за Єрусалимською церквою на старому юліанському стилі, а П Ц У – це новоюліанський стиль.
Казали, що ви молитеся за здоров'я патріарха Кирила.
Цьому немає місця бути. Ось, і якщо десь воно є, просто ви зрозумієте, що в нас у християн є Господня заповідь про те, що ми повинні молитися за всіх наших ворогів, які б вони не були.
Це застави, минулого і так далі.
Православна церква України не прагне заборонити містянам ходити до храмів У П Ц, каже Сергій Нарольський.
Про що вони говорять? Підзаконні акти, кожні церковні храм.
Додає, зараз є проблема з кількістю храмів П Ц У. Їх у мільйонному Дніпрі два десятки, в той час як храмів У П Ц в чотири рази більше. Тож протоієрей радить, як знайти П Ц У у Дніпрі.
Можна скачати додаток, він так і називається «Моя церква». В цьому додатку є адреси всіх храмів по цілій Україні Православної церкви України.
Додаток працює наступним чином. Ось дивіться, я натискаю розділ «Карта» і бачу, що найближчий від мене храм Покрови Пресвятої Богородиці. Натискаючи дорогу до храму, він прокладає мені маршрут. Додаток також має у собі молитви, а ще календар нового стилю з важливими для вірян святами. Сергій Нарольський додає, список храмів П Ц У можна знайти також на офіційному сайті Дніпровської єпархії Православної церкви України. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.